Скеровано до суду справу стосовно голови одного з судів Полтави, викритого на вчиненні корупційних злочинів. Про це повідомила прес-секретар САП Ольга Постолюк. 7 квітня прокурор САП за матеріалами досудового розслідування НАБУ скерував до суду обвинувальний акт за обвинуваченням голови одного із районних судів Полтави у підбурюванні до надання 10 тисяч доларів США неправомірної вигоди, шахрайстві та декларуванні недостовірних відомостей.
Слідством встановлено, що суддя, посилаючись на свої знайомства із суддями Полтави, підбурив особу до надання неправомірної вигоди судді іншого суду Полтави за задоволення позову у цивільній справи. Він створив враження та запевнив, що судове рішення на свою користь особа може отримати лише за неправомірну вигоду у розмірі 10 тисяч доларів США. Проте, як з'ясувалося, вказані кошти він і не намагався передати за вирішення питання, а розпорядився ними на власний розсуд. Крім того, у межах досудового розслідування встановлено, що суддя вніс завідомо неправдиві відомості до декларації за 2020 рік. Він не вказав інформацію про квартиру та паркомісце у Полтаві, а також автомобіль, яким він безпосередньо користувався, але право власності на який було оформлено на його родичів.
За вчинене особі загрожує максимальне покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у САП.